Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога вже прикликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселило, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молило, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хаті, нема в мене хаті, не дав мені Бог нічого, і хлипнули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі плоски вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.